Він був кріпаком, а став велетнем у царстві культури. Він був самоуком, а вказав нові шляхи професорам.
Після короткого вступу ковельські гімназисти розпочинають поетичний марафон. Заповіт Тараса Шевченка звучить двадцятьма мовами світу.
Кед я замрем, заграбте ма, братія на могилі, просред степі шира шири в Україні милей.
Окрім споріднених слов'янських та тих, які учні вивчають в гімназії, поезія Шевченка звучить і на штучному есперанто, і на багатьох екзотичних мовах.
Я поцікавилася яванською мовою. Нею розмовляють на далекій Індонезії на острові Ява. Мені дуже захотілося про неї розказати всім моїм однокласникам. І тому я вирішила неї вивчити.
На фасаді гімназії того дня вивісили гігантське полотно, орнамент якого діти створювали власноруч. На ньому ж вишили і різноманітні цитати з творів Кобзаря.
Я в основному працювала не над написом, а над орнаментом. Давно я займаюся вишиванням, мене навчила вишивати мама. Також, крім вишивання, я займаюся різними видами рукоділля, це в'язанням, шиттям, різним декупажем і так далі.
За програмою з літератури для учнів сьомого класу пропонується вивчення заповіту Тараса Шевченка українською мовою. А я запропонувала дітям: діти, а хіба ми не зможемо в день народження Тараса Шевченка до знаменної дати двохсотріччя привітати Тараса його ж словом різними мовами світу? А власне святкування двохсотріччя в Ковельській гімназії ми започаткували ще дев'ятого листопада, в день української слов'янської писемності, коли оголосили загальногімназійний проект «Полотно обізвалось словами Шевченка». І кожен клас, кожен клас здобув таке завдання – вишити на полотні слова Тараса Шевченка.
Окрім просвітницької, акція ковельських гімназистів має й громадянську місію.
Ох, не однаково мені, як Україну злії люди, присплять лукаві і в вогні, і окраденої збудять, ох, не однаково мені. Оце відчуття, воно зараз кожному з нас. І щоб заявити про цю позицію, що нам не однаково, що ми не байдужі, ми оце, оцей проект хочемо показати світу, ковельчанам в першу чергу, нашій громаді.
Мовний марафон на східцях гімназії тривав чотири години. Разом з батьками дітей та вчителями гімназії зацікавлено слухали декламаторів поезії Шевченка й звичайні перехожі.
Цікаво, на разных языках читаю. Ну и сама теперь взяла читать <laughs> Кобзаря. Хоть дома есть, а внучка принесла, в школе ей давали. Думаю, ну, помню еще то, что в школе учила. А теперь, думаю, прочитаю весь.
Літературну складову акції доповнив флешмоб Тарас Григорович Шевченко, до участі в якому гімназисти долучалися на перервах, слухаючи поезію Кобзаря.